Привіт, малюки! Потрібна ваша допомога терміново. Сьогодні в ліс завітав хлопчик Зорян. Він збирав грибочки, осінні дари, але багато в його кошику виявилося неїстівного. Я не могла пролетіти осторонь. Прошу вас разом зі мною пояснити Зоряну, що їстівне, а що ні в його кошику. Навчити його. Дивіться на знахідки та голосно кажіть: їстівне, неїстівне. Що ж Зоряну слід залишити у лісі?
Дякую тобі, сова, і вам, діти. Тепер в моєму кошику все їстівне для людини. Мама зрадіє. До побачення.
Діти, скільки смачного обрали ми, що й мені схотілося попоїсти. Подумай та обери, що з цього неїстівне. Це ніж, каштан і каміння. Все знайшов. А тут що є неїстівним? Не поспішай, будь уважним. Це осіннє листя та гребінець. Ось хлібобулочні вироби. Але що ж тут з'їсти не вдасться? Свічка та рукавички. А тепер слід все запити. А що ж не є тут напоєм? Це сік, це молоко, компот. А це миюче для посуду. Його не тільки не можна пити, а ще й небезпечно. Добре визначив. Пропоную пограти. Я буду називати предмети, а ви визначайте, голосно називайте, їстівне це чи не їстівне. Але слухай уважно, бо картинки не буде. Готов?
Вушка приготував. Один, два, три. Гру почни. Каша, м'яч, дерево, морозиво, сир, книга, виноград, банан, зірка, машина. Гарно відповідали. Супер! Час нам порухатися. На екрані з'являтимуться продукти, але не всі будуть їстівні. Будь уважним, що з'їси, відкривай свій ротик та кажи «гам», а що ні, закривай рот руками. Почали. Супер! І пограли, і наїлися. <laughs> З вами весело. До нових зустрічей!